Вітаю всіх гостей мого YouTube каналу. В цьому відео хочу поговорити про репарації. Репарації, звичайно, з фашистської Росії. Звичайно, для того, щоб отримати репарації, треба цю країну перемогти. Звичайно, ну, перемога все одно буде за цивілізованим світом, бо все ж таки 1,5% валового продукту світового проти майже 60% валового продукту. Звичайно, воно. Руський рейх на сьогоднішній день він поки що існує лише в зв'язку з тим, що він має величезну кількість ядерної зброї, ядерних боєголовок. І хоча, ну, не знаю, скільки там, чи половина, чи більше половини, вони там старі і ржаві, і навряд чи вони можуть бути задіяними і дієвими, скажімо так. Ну, але все одно мені згадується в такому випадку вислів президента Кеннеді часів тієї Карибської кризи, коли, ну, в усіх країнах же ж є так звані голуби і так звані ястреби. Так от, в той час, коли сталася оця Карибська криза, коли Совєтський Союз завіз на Кубу свої ракети, перед тим був ще такий для когось шпіон, для когось розвідник Пеньковський, який повідомив Сполученим Штатам, що в Совєтському Союзі лише декілька одиниць ракет, які здатні долетіти до Сполучених Штатів. Таким чином заспокоївши декого. Ну і оці так звані ястреби почали вимагати, ну не вимагати, але говорити президенту Кеннеді, що давайте бахнемо по Росії, ну бо саме по Росії, бо Совєтський Союз все одно називали Russian, тобто всі жителі тієї кривавої совкової імперії, їх називали русскими. І ще й декілька років після того, навіть не років, а і з десятиліття. Так от, Кеннеді говорили, що давайте ми, ракет у нас вистачить, давайте ми їх розіб'ємо, умовно кажучи. На що Кеннеді відповів: ракет то у нас вистачить, у нас може не вистачить бульдозерів, якщо хоч одна ракета, хоч одна боєголовка долетить. Тобто, ну, такий висновок. Так що це воно годиться і до сьогодення, в плані, що хоч Американські сили протиракетної оборони, яка є на всіх есмінцях типу Арлі Бьорк, на крейсерах Тикондерога, ну і інші засоби протиракетної оборони, але все одно повністю сказати, що чи сказати, чи просто самому собі вважати, що на 100% захищені від ракет, що жодна ракета не пролетить, так не можна, так воно не працює, і американці це розуміють, і, звичайно, проліт, те, що вони сильніші, і те, що вони переможуть, і те, що вони можуть розбити, і, як казав отой покидьок рашистський, отой Кісельов на тему попелу, так от, американці можуть перетворити рашистські і війська, рашистських військових, рашистські сили ядерні перетворити в попіл. Але все ж таки якась кількість рашистських ракет не те, що може долетіти, а воно долетить до американців, і загибель чи 50, чи 100 тисяч, чи може і більше тисяч американців, це неприпустимо для Америки. І тому, от саме тому маємо те, що маємо в плані такого повільного просування і повільного такого притискання Росії до поразки. Діє, як я це називаю, план Анаконда, коли рашистів поступово-поступово душать. Так от, тема, я трохи так відволікся, і навіть не трохи, такий історичний екскурс на цю карибську кризу. Повертаємось до репарацій. Перемога буде, репарації все ж таки будуть. В якому вигляді і будуть, і можуть бути, і мають бути ці репарації? Все ж таки не лише грошима. Бо із розмов, реальних розмов так, з людьми, переважна більшість автоматично так на автопілоті вважає, що репарації – це гроші. Це оце скільки там заморожено рашистських грошей по світу, і в Америці, і в Європі. От Україна це має отримати і відновлюватись за рахунок цих грошей. Абсолютно повністю згоден з цим, але тут буде таке але по часу. Все ж таки просто так заморозити рахунки Центробанку рашистського, це, ну, вони заморожені, але їх передати ще легше, а особливо після перемоги над Руським рейхом, в якому вигляді вона буде, ніхто не знає, як воно там. Для цього треба, ну, як мінімум, їх роззброїти в плані ядерної зброї, для того, щоб щоб сталася перемога, і щоб вважалось це перемогою, щоб з них щось можна було взяти і щоб брати з них репарації. Я ж кажу, для цього треба їх роззброїти в ядерному варіанті. Так от, навіть якщо сталося, забрали у рашистів ядерну зброю, почали передавати Україні те, що було на рахунках саме російської держави, а те, що приватне, воно в будь-якій країні, хоч в Америці, хоч в Німеччині, там Франція, Італія, не має значення. Приватна власність там непохитна і, як там, неприкасаемая. Тобто це дуже нелегко буде забрати. Деякі країни зараз і говорять, дехто щось там робить про зміну свого законодавства для того, щоб можна було простіше забирати і простіше передавати Україні. Але це час зовсім не швидкий. Саме я впевнений, що перемога буде все ж таки скоріше, ніж ця консервативна Європа поміняє своє законодавство для того, щоб Україна змогла отримати оті гроші. Вони будуть заморожені, Європа на рахунках банків, Європа на цьому буде заробляти, звичайно, і Америка, і Європа на тому, що заморожені оці приватні рахунки, підкреслюю, приватні. А отримати їх Україна отримає лише після змін або якогось колективного рішення такого, не знаю кого, чи G7, чи той же Євросоюз, але там треба ще приструнити отей Орбанстан, а тепер може ще і Словаччину з новим прем'єром тим Фіцо, ну, щоб вони не накладали своє вето на передачу арештованих грошей на арештованих рахунках передачі Україні. Так от, знов таки я відволікся вже в інший бік. Крім грошей, Україна має дивитись на рухоме майно. Саме рухоме, бо навіть якщо там якесь майно, там заводи, фабрики, якісь там копальні, навіть там рудники золоті чи якісь там нафтові розробки, газові розробки, це як це забереш? Переписати просто на що власником буде Україна, чи українська держава, чи якийсь український приватний власник, а як воно буде працювати там, в тій країні, навіть якщо вона збережеться в територіальному своєму вимірі і не буде розсипана на там 15, 20, 30 держав. Тобто це, знов-таки, не можна сказати, що це взагалі нереально, але це мало реалістично. А от те, що рухається, літає, їздить, Будь-яка техніка, літаки, кораблі. Воно оце треба, на це треба спрямовувати погляди, і щоб це було рішеннями переможців в першу чергу, а потім на базі оцього рішення переможців, щоб суди, рішення судів, і щоб ці кораблі можна було конфісковувати. І не лише в портах, куди вони можуть зайти, а якщо вони не будуть нікуди заходити, вони будуть лише між своїми портами їздити. Переможена країна має бути переможена, і у неї має бути забрано все, що можна забрати, скажімо так. Так, як було після падіння Другого рейху гітлерівської Німеччини, коли в неї позабирали все. Ну, тоді про літаки мова майже не йшла, літаків там було і небагато, а от кораблі, флот Німеччини був досить потужний, і військовий, і цивільний. І от флот у Німеччини позабирали. Так от, Україні варто дивитися на флот, про це і тема на 11-й хвилині цього відео. Нарешті я перейшов до флоту. Я в попередніх відео за попередній тиждень виклав відео про вітрильники, український ФРЕГАТ «Дружба», український юридично, а де-факто захоплений фашистською Росією ФРЕГАТ «ХЕРСОНЕС» і втрачений Україною, вже не захоплений, а просто втрачений БАРК «ТОВАРИЩ». Я про них виклав відео, до речі, під цим відео я викладу посилання, кому цікаво, заходьте, дивіться, слухайте там. І ще у мене було відео, яке теж буде посилання на нього, що великі вітрильники в будь-якій країні – це візитівка країни. Це такий, ну, вітрильник, він рекламує свою країну своїми заходами в будь-які порти. Так воно є, підкреслюю, у всіх країнах. Це, до речі, дуже ефектно, ефективно використовує сьогодні Руський Рейх. І сьогодні, і вчора це використовував Совєтський Союз в свій час, що Україна якось так з цим пропуск, прочерк. Не займалась цим Україна і не займається, і не займалась. Ну, мова не про теперішній час війни, а взагалі от не займалася раніше. І оці вітрильники, один і захоплений був, тому що він стояв в занедбаному стані в Керчі, ХЕРСОНЕС, який захопила разом з захопленням Криму ця фашистська Росія. «Дружба» – це вже з вини самої України, він стоїть в такому стані, що його треба ремонтувати. Ну, на щастя, його скоро відремонтують, і він буде Нести прапор України, рекламувати країну Україна. Так от, Україні після перемоги знадобиться себе рекламувати дуже і дуже. І тому Україна через репарації, я вважаю, що обов'язково має забрати у Руського рейху всі 5 великих вітрильників, які у них на сьогодні є. Це Крузенштерн, Барк, Барк Седов і фрегати Мір, Паллада і Надежда. Крузенштерн і Седов – це репараційні барки, які були забрані у Німеччині, це колишні німецькі кораблі. А от Мір, Паллада і Надежда – це однотипні з українською дружбою і з захопленим Херсонесом. Так от всі 5 одиниць мають бути у України для того, щоб після війни Україна могла себе рекламувати. Зараз, на жаль, в зв'язку з війною і в зв'язку з такими сумними подіями про Україну дізнались набагато більше і людей, і країн, і людей в різних країнах, які раніше взагалі і поняття не мали, що є така країна Україна. Ну, а тепер вони знають з повідомлень, з новин, що там війна. Ну, а після війни все ж таки треба буде, щоб вітрильники ходили з курсантами, з українськими курсантами по всіх портах світу і рекламували, демонстрували, що є така країна, вона відновлюється і вона перемогла Руський Рейх, головну терористичну країну світу. До речі, багато країн після падіння оцього Руського рейху відчують, в тому числі і на собі, як стало спокійніше. Бо в багатьох країнах, де є якісь там такі, ну, чи терористичні акти, чи щось таке, напруга якась там політична, там вуха стирчать Руського рейху 90% всіх якихось таких напружених ситуацій на земній кулі, там Руський рейх. І після його падіння в світі стане набагато... Китай, він так себе нагло поки що не поводить. Ну, подивимося, що воно буде далі. Зараз Китай не тема Китаю. Так от, тема така, що саме оці 5 вітрильників мають бути після перемоги ходити під українськими прапорами, нести український прапор і рекламувати Україну. Отака моя думка. Але маленький ще такий додаточок, все ж таки головне в зв'язку з попередніми моїми відео я про це кажу, але дивитися треба на всі флоти, і військові флоти. Україна має компенсувати те, що вони забрали в 2014 році. Україна має отримати в п'ятикратному розмірі, як мінімум, кращими кораблями і підводними човнами за отой захоплений підводний човен Запоріжжя український. Україна має отримати оці всі п'ять, які сьогодні в Чорноморському флоті, оці всі п'ять човнів мають перейти в склад українського флоту. Ну і інші кораблі теж, і цивільні, і газовози, отримати сучасні, забрати у Руського рейху переможеного, забрати оці сучасні газовози і возити, ну, саме до України, там в порт Южний, як це було ще в часи Совєтського Союзу, не вдасться, бо навряд чи пропустить Ердоган, і саме не Туреччина, а саме Ердоган, бо від нього все залежить, протоками Босфор і Дарданелли. Але можна возити цими газовозами скраплений газ до польських портів чи до Хорватії, а звідти вже по трубам, трубопроводам отримувати газ з Польщі і з Хорватії. Також там балкери, танкери, це теж не буде зайвим. Отаке моє бачення, що треба дивитись не лише і дивитись, і очікувати, і розраховувати не лише на гроші, в реальному, от реальні гроші репарації, а репарації і майном, рухомим майном, і саме кораблями. Дякую всім, хто додивився до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Слава Україні! Україна переможе! Слава ЗСУ! До побачення!